Привіт, мої друзі! У мами з татом вихідний, і ми приїхали до бабусі в гості. Вона мене дуже любить. Вона мене пригощала різними смаколиками, а потім сіла в'язати шарфики мені та сестричці, але втомилася та заснула. Раптом кошик перекинувся, і клубочки викотилися. А давайте, поки бабуся спить, ми допоможемо зібрати клубочки у кошик. Але спочатку давайте їх роздивимось. Якого кольору цей клубочок? Вірно, червоного. А скільки червоних клубочків? Один. Покладемо його у кошик. А цей клубочок якого кольору? Вірно, синій. А скільки синіх клубочків? Один. Покладемо його в кошик. А цей клубочок якого кольору? Так, рожевий. Скільки рожевих клубочків? Теж один. Покладемо і його в кошик. Скільки в кошику зараз клубочків? Вірно, три. Малята, а ходімо, я покажу вам бабусин будинок. Ось моя спальня. Ой, а що це там за ліжком лежить? А, подивіться, якийсь предмет. Малята, а ви знаєте, що це таке? Як назвати цей предмет? Так, правильно, це куля. Подивіться, а якого вона кольору? Червоного. Малята, а у вас вдома теж є предмети, схожі на кулю. Це м'ячики. Візьміть, будь ласка, в руки м'ячик і покатайте. Спробуйте знайти куточки. Ну що, є? Немає, тому що куля – це сестра круга, а ми знаємо, що круг кутів немає, так само, як і куля. Яка куля? Кругла. Вона може котитися, так? Малята, а подивіться навколо себе по своїх кімнатах та знайдіть у кімнаті предмети, схожі на кулю. Пограйте з мамами у гру «Знайди предмет, схожий на кулю». А ще в моєї бабусі дуже багато веселих ігор. Ось я знайшла картки. Схожі та різні. Перед нами картка, на якій намальовані дві тарілочки. Одна круглої форми, інша квадратної. Вони відрізняються за формою. А скажіть, будь ласка, за чим ще вони відрізняються?
Так, правильно, за кольором. Кругла тарілочка зеленого кольору, а квадратна тарілочка жовтого кольору. Але схожі вони тим, що це предмети посуду і в них можна насипати їжу. На цій картці що ми бачимо? Дві берізки. Скажіть, будь ласка, чим вони схожі? Так, вони схожі формою крони та кольором стовбура. А чим же вони відрізняються? Так, правильно. Перша берізка висока, а друга берізка низька. Тобто відрізняються вони за висотою. Наступна картка. На ній ми бачимо два кавуна. Чим вони схожі? Кольором. А чим вони відрізняються? Правильно, формою. Великий кавун схожий на овал, а маленький кавун схожий на круг. А на кухні у бабусі я знайшла ось ці предмети. Давайте їх разом назвемо. Що це тут таке? Помідор, огірок, морква, груша, апельсин і банан. Як ви гадаєте, чому вони на кухні? Правильно, тому що з них готують їжу. А які із цих предметів схожі на кулю? Помідор і апельсин. Правильно, малята. А скажіть, помідор, огірок і моркву як одним словом можна назвати? Що це таке? Так, це овочі. А як одним словом назвати грушу, апельсин і банан? Вірно, фрукти. Скільки ми зараз бачимо овочів? Три. А скільки фруктів? Теж три. Малята, а чого більше? Порівну, правильно, умнички. Ну ось, малята, ми побували в гостях у моєї бабусі. Скільки клубочків ми допомогли бабусі зібрати у кошик? Три. Правильно. А що було у мене в спальні біля ліжка? Куля. Що ми нового дізналися про кулю? Що це сестра круга і вона теж не має кутів. А ще в моєї бабусі є котик і песик, але про них я розповім вам потім. Гарного дня, до побачення!